Дивіться, оце попереду машина, в ній собачка. А там інший їх, не- мабуть, знайомий йшов, ви бачите, м- знайомий йшов і був теж з собачкою. То воно стало прямо на повороті. І той і розмовляє з тим, що з собачкою йде. Той підійшов, погладив. Ну, прямо на повороті, а ти як, як хочеш, так і стій, поки вони там порозуміються. Ну, ну, ну я не знаю, ну це вже, ну заверни, ну стань отут, от, щоб нікому не мішати, наприклад. І розмовляй собі, вийди, собачку виведи, нехай собачки теж порозмовляють. Ні, вона встала на повороті і все, і не їде. А ти стоїш за нею і, і чекаєш, поки вона там свої справи повирішує з- зі своїм знайомим з собачкою. А тут той стоїть, гладить її. Ну, мене побачив, відійшов, а вона продовжує. Не вона чи він, я не знаю, хто там за рулем, за кермом. Ну, така, така от ситуація. Що, що, що з людьми твориться? А, інша, там я тільки що теж їхала, е, ви- вискочила, вийшла з машини прямо посеред дороги і стоїть з угами посеред дороги. І ти як хочеш, так і це. Ну, тобто, <laughs> я, я не знаю, я, ну, чесно, ну стоїть з угами там і дивляться на мене. Ну, <laughs> це, я не знаю, я, я не зняла, вибачте, ну, ну це було дуже цікаво в кавичках. Ні, ну я такий patient person, ну я, я чекаю, ну, ну взагалі-то, ну як так можна? Коли я щось не те н- трошки зроблю, мені зразу сигналять, палець показують свій вонючий. Вибачте, ну а що? А, а я чекаю і не сигналю нічого, я просто чекаю. Це може випробується моя ця толерантність чи що, я не знаю.